Всім доброго дня, друзяки. Відразу скажу, що відео моє не навчальне, а відео моє те, що ви бачили і училися на моїх ошибках. Щоб не робили так, як я роблю, ну, то есть, не так, як я роблю, а щоб ви подивилися, що в мене не вийшло, і щоб не повторяли моїх ошибок. Короче, по розсаді. Прийнялось у нас з розсади, по чесноку вам я хочу сказати, 10%. Я посчитав 10%. Ця сторона, бачите, вообще де-ніде. Прийнялась. То есть, делаем висновки. Так як у мене розсада стояла в відрах там 2-3 дня, так не можна робити. Все-таки професіонали кажуть правду. Максимум, що вона може там перестоїть ніч. В пакетах там зав'язувати я не знаю, я цього ще не пробував. Но у мене є там, получается, у мого дядька, я вам скажу, є ще сорт клубники гарний. Я не знаю, який там сорт, бо його ви батько колись купляв той сорт, він вже помер, і так ми не знаємо, який сорт, але там дуже крупна клубника. І ми будемо завтра брати ще у нього пасинки. Ну, не клубники, полуниці, вибачайте за те, що я так говорив. І ще раз будемо садити і будемо так само наблюдати і вам показувати. Ось перші, ті, що в мене простояли 4 часа в воді, в корневіні. Вони ось, подійде, Андрюха, ближче. Вони ось прийнялись. Всі гарненько, дивіться, які. Оце именно оці, оця полуниця, вона простояла в корневіні 4 часа, 4 часа. І я її висадив. І вона вся прийнялась. Ну тут, якщо, от, наприклад, оцей кусочок брати, то що 4 часа він стояв, я ввечері успів висадити, ну, процентів 90 прийнялось. Потім ті, що простояли сутки, як ви бачите, може навіть півтора суток, то тут вже вообще там прийнялося, буквально там, я не знаю, <clears throat> тут я садив 200 штук, а тут їх прийнялося, може, штучок 10. Ну, 15 от силы, якщо посчитать так, ну, 10%. І ті, що в мене 3-4 дня простояли, то тут вообще вони єдиниці прийнялись. Тобто, оце одне, що я вам хочу сказати, що треба буквально, щоб вона 4 часа, 5 часов максимум і сразу висаджувати. По-друге, зараз я вам хочу сказати, ну ще дальше в відео, в следующем, ми проведемо експеримент. Мені сказали, і я вам сказав, повністю обрізати листя. Так, листя треба повністю обрізати, ну так як я замітив, дивіться, як треба їх повністю обрізати. Тобто у мене попадалися от такі о, ось, я вам уже вирву, тут було два листочка. Я їх обрізав. По факту так нельзя робити. То есть, если у вас есть вот така розеточка, ось отака маленька, то що тут засохло, отака, то оці два листика треба обрізати. Якщо нема цієї розеточки, один листик треба оставляти Із-за того, що перший, так як я вже прочитав, я не дивився відео, читав, прочитав в гуглі, перші даже там сутки, вроде бы, чи двоє, сам цей корінець, він питається именно від листочка або від розеточки та, що є. Йому перший штовчок треба дати, дає листик. Ось ми завтра вирвемо ще пасинки і будемо оставляти. Я спеціально буду оставляти по два листика. Не то, що я там хочу виростити, я хочу пройти цей путь, як кажеться, сам. Від початку до кінця, щоб полуниця родила, щоб, як вам сказати, розібратися, як його правильно, так як з огірочками. З огірочками в мене не доходять руки вам зняти відео. Що я вам хочу сказати за огірочки, то, ну, кілограм уже я 300 вибрав. Покажемо, будемо, ми вже продавали їх, на зиму будемо засалювати. І відра, я заказав відра, 5-літрові відра будемо засалювати і зимою їх теж солені продавати. По полуниці, коротше, з підживлень. Начав я її поливати через день, вечором, десь на день 15 я почав. Земля влажна стояла, вона і зараз влажна, ось тут можна побачити, вона влажна. Сильно я не заливаю її. Потім підкормку я давав, там я не пам'ятаю, що я давав. 14, 16, 14 вроде бы. Ну, де більше фосфору, я вам говорив в відео. Сьогодні я буду по підкормкам. Уже я їм дам двадцятка, так як у мене є двадцятка. 20, 20, 20. Мастер. В корень дам двадцяточку. І по листу пройдуся монофосфат калія по листу. І завтра чи післязавтра ще залізом пройдуся, хелат заліза. Так що, ну, я вам обратно ці всі підкормки, я вже в самому-самому кінці, коли вона приживеться. Тобто на тому городі ми полуницю цю садити не будемо під плівку, ми будемо тут робити рядочки по всій длині. Я теж покажу, там капельку ми візьмемо, сліпу трубку будемо робити. Коли помідорки отойдуть, то тут ми це все будемо робити. Ну, ще раз хочу сказати, все-таки треба дивитися по відео. Не на одне відео орієнтуватися, а от именно професіоналів, а дивитися 5-10 відео, заходьте дивитись, хто як робить, і шукати золоту середину. Я, звісно, трошки зглупив те, що я оставив на двоє суток. Ну, обратно ж, я дивлюся в відрі, вона вроде би гарна. А як висадив, може, я зглупив те, що Пообрізав всі листя, навіть там, де розеток не було. Ну, будемо дивитися, в наступному відео ми з вами обратно засадимо. Мабуть, я думаю, що ми вже засадимо стаканчики і оставимо лісточки. Я не знаю, скільки там я насобираю цих пасинків, навирізаю. Ну, 10-20 штучок, і ми вам все покажемо. І тоді вже буде заключительне відео, і оце вже тоді вже можна буде розібратися, як правильно садити полуницю. Ну, мені кажеться, буде в стаканчиках краще і краще садить. Ну, хоча я не знаю, може, і така гарна. Так що це таке відео. Кому хто професіонали, пишіть коментарі, порадьте щось, чим можна підживлювати, як правильно робити. Я всі коментарі читаю. І так само відео дивлюся, ще ізучаю цю тему, як кажеться. Ну або ставте дизлайки. Так що це таке у нас коротеньке відео вийшло по полуниці. На наступному тижні ми вам покажемо, як ми будемо ще раз садити цю полуницю. Всім пока!